До цієї студії ми повертаємося. Я Єгор Чечеринда, і поруч зі мною Володимир Горбач, політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва. Добрий вечір.
Доброго.
Будемо говорити, значить, про е, наш безвіз, е, про який багато говоримо, але поки що, ну, вже начебто якісь реальні обриси його надання вже з'явилися. Про е, Петра Порошенка, його е, реакцію на рішення комітету е, щодо українського безвізу і, ну, між іншим, про його ініціативу для запровадження квот на українську мову на телебаченні хотів вас теж запитати. Але почати хотів би з питання нашого суддя Миколи Чауса Дніпровського суду, який сьогодні е, значить, попросив політичного притулку в Молдові. Про це повідомляє Укрінформ, про це пише наш сайт Еспресо ТВ. Будь ласка, заходьте і е, читайте. Так от, антикорупційний прокурор е, Молдови Віорел, Віорел Мораль, Мораль його звати, сказав, що Чаус наразі заарештований терміном на п'ятнадцять діб після добровільного звернення в правоохоронні органи про незаконне перетинання кордону Молдови. Після отримання від Генеральної прокуратури України документів про екстрадицію Чауса ми готуємо необхідні документи для виконання цієї процедури. В той самий час сторона захисту звернулася до президента Молдови із заявою про надання е, Чаусу політичного притулку. Як ви думаєте, чи буде надано політичний притулок Миколі Чаусу?
Ну, важко сказати. Це молдавани будуть вирішувати, але е, так як от виглядає на перший погляд, що він сам якби звернувся, сам, сам здався фактично, да, молдовській владі, то, мабуть, саме на це і розраховував, і апеляція саме до президента Молдови не випадкова. Я думаю, що проблема в судді Чауса в тому, що він перейшов не українсько-російський там, чи українсько-білоруський кордон, а він, до речі, раніше працював у Чернігові, там мав би краще орієнтуватися, ну, в тому напрямку. Але, а саме от, саме молдовський і зі зміною президента в Республіці Молдова на нинішнього, так мовити, достатньо проросійського Ігора Додона, відверто проросійського, я б так, партії соціалістів і, в принципі, кращого друга російських імперіалістів, я би так <laughs> в лапки, в лапки це взяв.
Лідера партії соціалістів Молдови.
Ну, він, він вів виборчу кампанію з відверто проросійськими гаслами на, на російських е, позиціях. І от використовуючи цей внутрішній політичний конфлікт чи е, конкуренцію внутрішньополітичну всередині самої Молдови, він на цьому може зіграти, і е, молдавський президент цілком може спекулювати фігурою вже тепер українського е, судді-втікача в своїх політичних цілях, як у е, розкладах всередині самої Молдови, так і в українсько-молдовських відносинах на рівні, наприклад, президентів. Бо ми пам'ятаємо, що не так давно Україна одного молдовського втікача повернула молдовському правосуддю. Я вже не пам'ятаю, як було його прізвище, але справа розслідувалася щодо корупції і крадіжок великих коштів.
Аналогічна справа, так, корупційна. Ну, між іншим, виходить так, що у нас з'явився новий напрямок е, оцього пошуку політичного притулку. Раніше у нас всі втікачі їхали до Москви, а тепер їдуть до Молдови. Я так розумію, більш перспективний напрямок, адже ну, Молдова має безвіз з Євросоюзом і зі статусом політичного цього емігранта можна тепер е, молдовським чао зможе виїжджати і в країни Є С, правильно я розумію?
Ну, навряд чи, бо він буде, <laughs> буде затриманий Інтерполом, так не, не вийде. Я думаю, просто клімат м'якший в Молдові, ніж в Підмосков'ї.
І вино смачніше з коньяком, так?
Так, так. І, і їжа здоровіша.
Е, до...
Так.
Добре, давайте, значить, будемо сподіватися, що все ж таки всі винні перед законом будуть покарані, будуть всі рівні, навіть судді Дніпровського суду. Будемо спостерігати за розвитком ситуації. Комітет Європарламенту остаточно затвердив безвіз для України. Комітет Європарламенту, який називається з громадянських свобод, юстиції та внутрішніх справ, L I B E, остаточно затвердив проект законодавчої резолюції про внесення України до переліку третіх країн, громадянам яких скасовуються візові вимоги. тридцять дев'ять членів комітету проголосували за рішення, один утримався і чотири проголосували проти. Можемо, між іншим, побачити скрін в Фейсбуці посту Ірини Геращенко, віце-спікера українського парламенту, де вона пише: тепер голосування в сесійній залі, скоріше за все, у квітні, але ми все ж працюємо з нашими друзями в Європарламенті, щоб пришвидшити процедуру. Хотілося б, аби це рішення Європарламент проголосував у березні. Ну, ось так, багато говорили, тепер начебто вже до цього йде, у березні, так? Імовірно?
Е, ну, чесно кажучи, чим більше ми про це говоримо, тим довше це все триває, я би так сказав. Ну, може, вже зараз не, не варто занадто натискати на, на, на педалі в цій темі, яку щось там прискорювати. Вже як воно о, йде в якому руслі, то, то, то дай Бог, щоб воно так завершилось, як нам зараз вже обіцяють. Я думаю, що все-таки голосування відбудеться, ну, парламент, в Європа, на рівні Європарламенту, коли будуть е, пленарні засідання, і це, в принципі, квітень, на найвірогідніше, як вони планували. До речі, з самого початку там лунала е, ще в, в, на початку цього року, коли були прогнози таймінгу, да, коли будуть розглядатися, то е, голосування в Європарламенті, здається, чи на четверте квітня, чи десь друге квітня, десь в таких проміжках, просто стояло в робочих планах, чисто за бюрократичною, так би мовити, процедурою планування, ще без політичного рішення, просто орієнтовний план-графік був. Так воно, мабуть, і вийде. Ну, але після цього ще має бути одне рішення. Це на рівні парламенту, Європарламенту буде останнє, останнє голосування, але ще буде це все затверджуватись на рівні Європейської Ради.
Ну, це вже всі держави-члени, міністри внутрішніх справ мають зібратися.
Тобто все-таки ще передостанній крок.
Це ще буде десь травень, і тому в місяць приблизно на технічну підготовку до того, щоб система працювала, прикордонники були з цим ознайомлені і вміли працювати, то це реально початок червня.
Вміли відрізнити український паспорт від іншого паспорту. Відреагував на рішення комітету щодо українського безвізу і президент України Петро Порошенко. Можемо побачити скрін його посту на Фейсбуці. Вітаю позитивне рішення комітету Європарламенту, написав Порошенко, з громадянських свобод, юстиції та внутрішніх справ щодо запровадження безвізового режиму для України. Щиро дякую доповідачці Марії Габріель та членам комітету за підтримку України та об'єктивну оцінку реформаторських зусиль української влади і належної реалізації відповідних критеріїв. Ну, ось така реакція Порошенка. Разом з тим,
Ну, дякувати це правильно, в принципі, але е, разом з тим не, не, не треба було е, би е, свого часу занадто сильно тиснути на педалі і е, <laughs> е, публічно проголошувати, що це вже ось, ось воно буде в, в така дата, як, яка ми хочемо. А на, на превеликий жаль, втрутилися не стільки технологічні справи, скільки політичні міркування. І найголовнішим гальмом для того, щоб цей процес не просувався прискорено, як би нам би хотілося, так просувається, як зараз, є внутрішні проблеми, внутрішні справи в великих європейських державах. Перш за все, зараз актуальна тема французьких виборів і побоювань французького уряду, от, що на них якимось чином можуть вплинути якісь потоки мігрантів, біженців, туристів і інших небажаних <laughs> елементів. От, власне кажучи, через ці всі внутрішньополітичні побоювання, в, в, наприклад, тій же Франції чи до того було в Німеччині, цей процес е, так довго і е, затягується, а не так би, як би нам хотілося.
ну, у нас на телефонному зв'язку є Мар'яна Беца, речник ем зе ес українського. Добрий вечір, пане Мар'яно. Пані Мар'яно.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Значить, дивіться, що пише Порошенко? Порошенко пише в себе на Фейсбук, що останній етап парламентської компетенції – розгляд рішення про безвізовий режим для українців на пленарній сесії Європейського парламенту на початку квітня, доручив ем зе ес активізувати відповідну роботу для якнайшвидшого ухвалення позитивного вердикту Є П. Після цього останнє слово в процесі візової лібералізації за державами-членами Є С. Розшифруйте, що значить активізувати відповідну роботу? Чим ви будете тепер до квітня займатися? Вам слово.
Дякую за запитання. Ну, перш за все, хочу сказати, що дійсно сьогодні дуже позитивне було рішення комітету, одного з комітетів Європейського парламенту, яким фактично були підтверджені результати тріалогу щодо безвізового режиму з Україною. І зараз дві стадії залишаються фактично: це схвалення на пленарному засіданні Європейського парламенту цього рішення і схвалення рішення щодо безвізового режиму з Україною Радою Є С.
Після цього відбудеться так зване підписання вже такого законодавчого акту, яким Україна вилучається зі списку країн, де передбачається візовий режим. Публікація законодавчого акту і фактично вступ його в силу. З нашого боку фактично буде зроблено все для того, щоб це прискорити, хоча м'яч на полі Європейського Союзу, і він прекрасно це розуміє, що Україна виконала вже всі вимоги. Разом з цим на дипломатичному рівні ми безпосередньо будемо, звичайно, проводити політику для того, щоб прискорити цей процес. Тому що дійсно Україна виконала ще більш ніж півроку тому свої зобов'язання. Тепер зобов'язання має виконати оперативно і швидко Європейський Союз без якихось затримок.
Ну а в самому ем зе ес ви яку дату називаєте між собою в розмовах, коли можна вже буде поїхати за нашим біометричним паспортом?
Ви знаєте, я не прихильниця назвати взагалі будь-які дати з будь-яких питань, тому що дати – це дуже такі невдячна справа. Насправді бувають різні форс-мажорні обставини, які не залежать конкретно ні від ем зе ес, ні від української сторони в цілому. В даному випадку ми отримали запевнення від наших партнерів, що вони самі зацікавлені, щоб це, це питання вже, скажімо так, credibility, довіри самої Є С, до того, щоб якомога швидше ухвалити це рішення.
Дякую. Мар'яна Беца, речник Міністерства закордонних справ України, на телефонному дзвінку була з нашою студією. Дякуємо за участь. Бачите, ну не називають все ж таки, дипломатично уникають е, вказання певного, певної дати.
Ну, тому що досвід це е, набувають та, <laughs> на помилках вчимося.
Велика, велика наука, да, досвід, велика наука.
Так.
Дякую. До іншої теми. Сьогодні завершальний день слухань позову України проти Росії в Міжнародному суді ООН. Тривали вони від понеділка, від шостого березня. Ну і процитую я заступника міністра юстиції України. Саме це міністерство представляє наші інтереси. Там Олена Зеркаль пише в себе на Facebook. Бачимо скріншот. У завершальний день слухань в Гаазі говорить Росія. З отриманих матеріалів ми вже бачимо, як будуть критикувати наші вчорашні слова. Буде наведено багато аргументів проти рішення на користь України і буде знову важко слухати маніпуляції щодо фактів і акробатичні вправи з нормами права, вправи з, норм, з нормами права. Але не треба легковажно ставитись до слів російських представників. Кожне їхнє слово буде серйозно взяте до уваги суддями, і кожне слово спрямоване на ускладнення прийняття рішення судом. Ваш прогноз теж, чим закінчиться розгляд і чи не надто ми багато покладаємо сподівань на Гаагу?
Е, ну, я е, не знаю, хто з нас наскільки багато покладає сподівань, тому е, тут, е, звісно, що чим завершиться? Заступник міністра закордонних справ Олена, Лана Зеркаль сказала, що очікує справедливого рішення від Міжнародного суду ООН, справедливого по відношенню до України. Я думаю, що справедливим по відношенню до України мало би бути позитивне рішення, він мав би задовольнити українську сторону от в тих вимогах по накладенню тимчасових чи запобіжних заходів. Це, в принципі, може бути. І може бути справді вже в квітні, як про це говорила пані Зеркаль. Знову ж таки, ми ну, ризикуємо називати певні якісь дати там чи віхи. От квітень, тут так, така критична. Але ну, що це, ну, щоб не перебільшувати цього значення, з одного боку, це справді дуже добре буде, бо це буде юридичне перше судове рішення, да? не, не рішення на рівні декларацій політичних там О Б С Є, чи Ради Європи, чи навіть резолюції Генеральної асамблеї О О Н. Це політичні рішення. А от тут судове рішення, де фіксувалася би російська участь у цьому конфлікті, навіть от у формі підтримки тероризму, навіть у цій м'якій формі, це було би дуже добре для подальшої нашої політичної, дипломатичної боротьби. Але це не означає, що це вже все, ми перемогли війні і ура, і потрібно святкувати цю перемогу, так як вчора, наприклад, фанати Барси святкували оцей камбек від Пе Ес Же.
Угу. З Пе Ес Же.
Да. Тобто спокійно до цього треба ставитися.
Між іншим, я от сьогодні читав теж Фейсбук Ріната Кузьміна, пам'ятаєте, був у нас такий заступник генерального прокурора.
Це тільки один етап. Ріната пам'ятаю, Фейсбук не читав.
От, і він що пише? Ну, треба для того, щоб знати ворога, треба знати в обличчя, знаєте, таке прислів'я. Я не до Ріната Кузьміна, не, не про ворогів, а взагалі, щоб знати повноту всієї інформації.
А щоб знати в обличчя, треба користуватись Фейсбуком. Так.
Так от він пише, щодо цього, цього розгляду питання нашого в Гаазі, він пише, а чому ж ми лише, значить, наші всі претензії стосуються фінансування тероризму і от етнічних утисків татар? Чому немає в позові України там згадки про російські війська, про окупацію Криму російськими, значить, військовими підрозділами, про російську зброю? Ну, я, я, я знаю відповідь на це запитання, бо Мін'юст в нас була Олена Зеркаль на, на ефірі, вона каже, що це от фінансування тероризму і, значить, етнічні оці утиски татар, це ті справи, які ми точно можемо довести, які в компетенції е, цього суду, і зараз ми можемо вплинути саме через, е, не вдаючися в деталі там військового, військової інтервенції.
Ну, ясно, да. Ну, і, і... Угу. Так.
А чому Рінат Кузьмін піднімає цю тему? Ну, очевидно, що Мін'юст займається саме тими напрямками, по яких можна зараз бити по Росії.
Ну, очевидно, що Рінат Кузьмін не є прихильником України в цьому позові. Він швидше за все стоїть на стороні Росії, до якої повтікали багато його соратників. Я не знаю, чи він туди втік, чи, чи, чи тут зараз знаходиться. Просто його подальша доля мені невідома. Але е, те, що е, ну, наша сторона, та ж сама Лана Зеркаль, обґрунтувала позицію, ми е, тому так формулюємо, тому ці пункти лише називаємо, тому що ці конвенції, до яких ми апелюємо, це регулюють. А якщо ми будемо говорити про щось більше, що би нам хотілося, то ми вийдемо за межі компетенції цих конвенцій і, відповідно, цього суду, і Росія просто... І тоді наш позов просто не буде прийнятий за формальними ознаками, бо вони виходять далі, вони не підпадають під компетенцію суду. Скажуть, можливо, ви праві, але ми не можемо судити вас, бо це не наша, не наша справа.
Тому тут дуже добре, звичайно, що Міністерство закордонних справ пояснює, розказує, як, ну, якби свою позицію.
Міністр юстиції.
Олена Зеркаль, заступник міністра закордонних справ. В позов допомагало робити, звичайно, ну, основну юридичну частину робило Міністерство юстиції.
Мін'юст. Угу.
Там делегація знаходиться, де є представники як Ем Зе Ес, так і Міністерства юстиції.
Угу. Зрозуміло. Значить, тим часом Кремль має намір визнати рішення Гаазького суду щодо позову України проти Росії. Про це заявив прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков. Цитата: «Російська сторона є учасником цього е, процесу, цього розгляду. Тобто, якби Росія не визнавала б рішення суду, то, відповідно, вона б не була учасником е, розгляду». Може, щось Пєсков більше знає вже про майбутнє рішення?
Це дуже добре, це дуже добре, що зараз з прес-секретаря Путіна витягли ці слова, їх потім можна буде використовувати. Ну, у випадку, якщо нам, якщо рішення буде на нашу користь, звичайно. Бо він каже, що якщо ми вже поїхали на суд, значить ми визнаємо його компетенцію. Але я, я би теж не перебільшував, знову ж таки, рівень, так би мовити, оптимізму від цих слів, бо Росія неодноразово порушувала свої, свої зобов'язання, вона неодноразово говорила одне, а потім повністю протилежне. Якщо там згадаємо Путіна, він говорив, що нема зелених чоловічків в Криму, потім, що вони є. Там Пєсков теж може переграти <laughs> якби свою позицію, залежно від того, яким буде рішення суду. Але це, що він зараз так говорить, то це означає, що він сподівається і вірить в те, що українськ... в позові Україні буде відмовлено. То він все-таки думає, що російські юристи ну, змогли, чи змо... ну, в принципі, зараз вже закінчились слухання, що їхня позиція якось судом буде врахована більше. Тим, ну, ще враховуючи те, що одним з шістнадцяти суддів цього суду є представник Росії. От,
У нього право вето немає в цього суду?
не, ну, на відміну від Радбезу ООН, в судах не існує права вето, там рішення приймаються просто більшістю.
Дякую. Ну і давайте до нашої внутрішньої теми, про яку я анонсував на початку ефіру. Сьогодні Шевченківські дні ми відзначаємо, і сьогодні навіть в Києві, в столиці, в метро пускали людей, які могли на пам'ять прочитати поезію Великого Кобзаря, пропускали безкоштовно. І сьогодні ж Петро Порошенко заявив про те, що запропонує Раді внести квоти української мови в телеефірах. Я звернувся до телевізійної індустрії з закликом самоорганізуватися. Не всі почули, сказав Порошенко. Він заявив про те, що має намір подати до Верховної Ради законопроект про квоту на українську мову в телевізійних ефірах. Як ви ставитеся, от навіть не як експерт, а як громадянин і як телеглядач до такої ініціативи президента?
Ну, чесно кажучи, я підтримую українізацію ефіру і сам говорю на, по можливості на ефірах українською мовою.
Але, ну, трохи, так би мовити, ну, дивно і парадоксально виглядає, що в Україні потрібно квотувати саме українську мову в телевізійному просторі. Бо квотування – це, так би мовити, захист. Захист якихось міноритарних мов міг би бути. Набагато природніше було би квотувати ту ж саму російську, але щоб, наприклад, її було не, ну, не більше, не більше там якої, якоїсь, якоїсь частини, да?
Квота відповідна була, правда? Ну, бачите, Порошенко каже,
Не, не абсолютна більшість, так би мовити, в ефірі. То,
президент каже, що я влітку минулого року звертався до телевізійної індустрії з закликом самоорганізуватися в цьому питанні. Не всі почули. Отже, своє слово повинен сказати законодавець. Петро Олексійович каже.
ну, Петро Олексійович умив руки і сказав, я свою роботу зробив, тепер, тепер парламент за це відповідальний.
Ну, знаєте, разом з тим він сказав, що про позитивні моменти згадав ухвалення квот на українському радіо. Він сказав, що завдяки ухваленому закону ми досягли істотних результатів поширення української пісні і української мови в радіопросторі.
Це правда. Це правда.
Незабаром, незабаром таку саму технологію я запропоную застосувати і до телебачення.
Ну, дай Бог. Я не буду протестувати.
Дякую. Будемо справді сподіватися, що української мови в телевізійному ефірі стане більше. Ну, на нашому каналі куди ж вже більше, так що, я думаю, ніяких обмежень щодо нас не буде в цьому законопроекті. Володимир Горбач, політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва, був гостем нашої програми.